Ну що, друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про такого красеня, про такого монстра. Насправді крутий квадроцикл, викликає просто неймовірні емоції. Це Segway AT6L. Зараз пробіжимося по навіть, знаєте, тут навіть розказавши про всю його комплектацію, навіть нічого не потрібно там розповідати про те, як, що і куди. Тому що комплектація дійсно жирна, багато чого тут присутнє. І зараз ми це проговоримо. Насамперед, це квадроцикл на 600 кубічних сантиметрів, двигун він має бензиновий з інжекторною паливною системою від компанії Bosch, а це вже на хвилиночку дуже круто. Далі, незалежна підвіска, як попереду, так і позаду, регульована, тобто можна повністю її налаштувати. Ось як ви можете бачити, можна ось ці втулки прошприцювати, не знімаючи самих важелів. Із газомасляними амортизаторами, які можна налаштувати. І позаду давайте поглянемо. І позаду також два важеля із такими ж амортизаторами, які можна налаштувати. В зв'язці із двигуном, коробкою і ходовою частиною цей квадроцикл просто таки дарує неперевершені емоції, що краще один раз спробувати, ніж 10 разів почути. На борту в нього також присутній ось такий хромований, красивенний фаркоп. До нього також є ось тут розеточка, тобто ми можемо підключити, і все в нас буде чудово. Взагалі дуже красивий квадроцикл, аварійка на борту в нього присутня. Також ось як ми можемо бачити, поперечний стабілізатор.
Ось тут, на жаль, сильно я тут і залізти не можу, бо все приховане. Позаду мост і попереду також мост. Передній мост відключається і розблоковується, до речі, також. Кермо у нас, до речі, йде з електропідсилювачем. Дуже легко повертається однією рукою, можна абсолютно без проблем його провернути, як в автомобілі сучасному, де є електронна рейка з електропідсилювачем. Дуже круто налаштовано, повторююсь. Також попереду у нас є лебідка, яка здатна витримати навантаження в 1135 кг. І, до речі, ось ця махіна розганяється до 95 км на годину, що є дуже і дуже крутим показником. Попереду у нас встановлені лінзовані ледівські фари. Світить дуже якісно і класно. На борту є аварійка, що також дуже зручно. Вантажні платформи позаду та попереду, куди ви можете приладнати своє спорядження. Захист ось такий пластиковий для рук. Все прописано, SEGWAY, щоб ви не забули, на чому ви катаєтесь. Легкосплавні 14 диски, гума тут 26 на 8, передня і задня 26 на 10. Двомісне сидіння, дуже комфортне, м'яке, у пасажира є своя спинка. Пасажир взагалі тут може так розвалитися, як на диванчику, і кайфувати від подорожі. Також у нас автоматична коробка передач з пониженим та повишеним рядом. Перемикається привід на задній або повний ось тут у нас. Також у нас є розблокування. Також у нас є розблокування і заднього, і переднього диференціалу. Тому, друзі, отак. Класна штука. Електронна приборна панелька. Повністю все, що потрібно, тут є. Управління самою лебідкою. Тут і стартер, і стоп-двигун, керування світлом, поворотники, аварійка, сигнал. Дуже класно все налаштовано, приємний, неймовірно приємний квадроцикл. Зараз у нас акційна пропозиція на доставку. На цей квадроцикл доставка абсолютно безкоштовна по всій Україні. Якщо вас цікавить така пропозиція, хочете придбати такого монстра та насолоджуватись подорожами по бездоріжжю чи в природній місцевості. Я просто вважаю, що якщо поїхати кудись в тур лісом, якісь, знаєте, особливо, щоб це не було там просто прогулкою на 15 хвилин, а от так, щоб реально півдня поїхати цим квадроциклом в якісь красиві дуже місця, якщо це ще й гори, то це взагалі ви просто станете <laughs> найщасливішою людиною в цьому світі. Тому, друзі, якщо вам цікаво, посилання на цей квадроцикл під цим відео, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, як вам така машина. І дякую вам за перегляд. Всім гарного та вдалого дня!